Всім привіт! З вами, як завжди, я, Роман Литвин, і я продовжую свій влог про сільське життя. Як завжди, друзі, на початку вас хочу попросити, поставте лайк, підпишіться, а я розпочинаю. Сьогодні, друзі, ми рвали гарбузи, збирали їх на кучки, десь на днях приїде сусід трактором, ми їх повантажимо і будемо перевозити додому. Цього року, до речі, непоганий урожай гарбузів. Ми їх всіх обов'язково перевеземо додому і будемо годувати наших тварин. Тому що в нас їх реально дуже багато. І курчата, і качки, і порося, та й корови теж полюбляють кабачки. А це сьогодні, друзі, трохи кабачків я вручну перевіз тачкою, щоб було що коровам дати та й іншим тваринам. І зараз трохи буду розрубувати надвоє. А не знаєте, не це так просто. О! Є. Ще якогось. Нехай буде цей. Фу. Ой. Невдача. А тепер вдача. Ну що ж, настав цей довгоочікуваний день, коли сусід має приїхати трактором і перевезти гарбузи. А поки його ще немає, я вириваю біля кукурудзи бур'ян. Ну що ж, друзі, привезли ми нарешті останній прицеп гарбузів, але розгружати його зараз не будемо, бо розпочався на вулиці дощ. Ну що ж, нарешті закінчилася наша епопея з гарбузами. Як не дощ мішав, то ще щось. Але тепер все. Показую вам кінцевий результат, скільки в нас гарбузів вийшло.
Будуть мати що їсти наші тваринки. Ще раз вас на кінець хочу попросити, підтримайте мене, будь ласка, своїм царським лайком, підпишіться і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відеоролики. До речі, як ви думаєте, вийде в мене стати популярним ютубером чи ні? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях.